Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити про українське водійське посвідчення на території Європейського Союзу. На сьогоднішній день українське посвідчення водія визнано на території Євросоюзу. Тепер ви маєте безперешкодно користуватися своїми водійськими посвідченнями до того моменту, як ви виїдете за кордони Європейського Союзу. Тобто на той момент, поки ви знаходитесь в європейських країнах, ви маєте право користуватися безперешкодно своїми водійськими посвідченнями. Тепер вам не потрібно робити заміну, стояти в довгих чергах, подавати заявки, платити певні кошти, щоб зробити заміну своїх українських посвідчень водія на європейські, щоб безперешкодно користуватися дорогою Європейського Союзу. Також, якщо у вас водійське посвідчення старого зразка типу книжечки ще радянської або ламіновані, вам теж не потрібно їх міняти, або якщо ваші права мають нескінченний термін. Так, є такі права, які мають такий термін, і вони юридично теж визнаються в європейських країнах. Що ще хочу додати? Якщо ваші водійські посвідчення закінчиться термін придатності, тобто термін дії, наприклад, там 30.08.23, вам не потрібно звертатись до сервісного центру, робити заміну, ставити якийсь штамп, що ви пролонгуєте їхній термін дії, або виробляти нові, замовляти нові. Ви безперешкодно користуєтесь своїми старими водійськими посвідченнями, в яких вже вийшов термін дії. Тобто безперешкодно ними користуєтесь і ніяких проблем з цим не буде. Ну і, мабуть, ще з головного, що ви також можете отримати тимчасове водійське посвідчення європейського зразку. Тобто це буде такий тимчасовий документ на той час, поки ви знаходитесь на території певної європейської країни. І тут не буде потрібно вам здавати екзамен, ви просто їх отримаєте і будете користуватись як звичайний житель Євросоюзу. Це такі зміни, які останнім часом відбуваються в Європейському Союзі і які йдуть на зустріч для українців, які користуються автомобільним транспортом, які надають послуги перевезення і які просто їздять в Європу. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні! Друзі!